Доброго дня ще раз. Нарешті знайшлись віконце, допоки обід. Все-таки хочу розповісти більш детально з приводу добрив, які ми вносимо. Значить, добрива компанії New Plant, бельгійські складові. Маємо е, якраз от на цій пшениці, яку я вам показував, е, таке от внесення. Значить, ми вносимо фосфор в дозі один літр на гектар. Е, у складі маємо триста грам на літр фосфору, двісті грам азоту, п'ятдесят грам сірки, три грама желіза, три грама бора, марганця чотири грама, цинка п'ять грамів, молібдена п'ять грамів, магнію, а також амінокислоти і гумат. От, можна використовувати на зернову групу, соняшник, ріпак, кукурудзу. Фази, в принципі, всі розписані, можете в нас на сайті подивитись. Бакова суміш у нас вийшла наразі така. Літр фосфору, літр комплексного добрива Нео, який має дванадцять мікро-макроелементів, а також фітогормони і амінокислоти. Наш шикарний препарат поліазот, чотириста грам на літр чистого азота, по факту своєму замінник касу та карбаміду. Наш стандартний гумат, який ми, в принципі, вже не перший рік використовуємо, так само як поліазот, і маємо дуже гарні результати. От. І сьогодні було прийнято рішення ще додати на одній ділянці такий препарат, як Юні, також є комплексним добривом. От. Дивіться, щоб зразу не було якби багато м, таких от е, ситуацій, коментів в плані того, що дуже шикарна бакова суміш, там дорого, і побачимо, що з цього буде. Реально така карта внесення була прийнята су- суто із-за того, що е, ми не зробили мінеральними добривами і взагалі, в принципі, того захисту і підживлення, який повинен був бути, тому було прийнято рішення робити це все за один раз. Якщо нам погода дозволить, ми, звичайно, перед виходом у колос ще додатково дамо цинку, коли будемо давати інсектицидний страховий захист перед колосом. Але більше, крім цинку, не буде нічого. От. Більш детально по всім препаратам можна все це діло почитати, але якщо ми балакаємо про стандартні бакові суміші, які ми рекомендуємо, по-перше, ми під кожну культуру, під кожного клієнта вибираємо карту внесення персонально. Перевірені карти внесення, які я не один раз робив, скажімо так, не шикарні. Це поліазот разом з неокомплексним добривом, а також з фосфором та гуматом. Тобі ж оці от чотири препарати, от, це якби стандартна карту, карта, яку я і рекомендую, і стараюсь робити. Певна річ, можна відкинути фосфор, взагалі можна все це діло компонувати і робити карти внесення повністю самому. От. В грошовому еквіваленті, так як я і обіцяв, казати, скільки це виходить. Тому на гектар в даному випадку ми отримуємо десь приблизно, щоб сильно не вищитуватися, не підсчитуватися, це буде десь в районі, ну, до тисячі гривень. Я більш детально можу, звичайно, порахувати трошки пізніше, але якщо так взяти на скидку, значить гумат коштує чотири і чотири долара за літр. Це всі ціни прайсові, тобі ж без знижок, без нічого, бо, ну, сильно багато рахувати. Поліазот чотири і вісім долара за літр, Нео п'ять і чотири, фосфор сім і два. От. І Юні також, до речі, коштує п'ять і чотири, як і Нео. Тому будемо дивитись за результатами, які в нас, які ми отримуємо, що, що буде. От. Тому будемо на зв'язочку. Зараз переїду ще на поле, з, так як казав, з озимим ячменем, бо на ярий все-таки хлопці сказали, що да, сьогодні не попадемо. От. Тому всім гарного дня.